Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні після церкви вирішили ми з моїм песиком приїхати до лісу назбирати барбарису. <laughs> Ця місцевість, де ми зараз знаходимося, називається Випаленища чи Випалениська, як хто хоче. Колись давно тут було село, але воно повністю згоріло. І згорів той ліс, який його оточував, і залишилися одні випаленища, випалений ліс. Людей тут давно нема, жодної хатини не залишилося, але на диво залишився барбарис, який, мабуть, люди колись садили у себе на подвір'ях. Залишилися також яблуньки, які вже здичавіли, але це дуже дивно, коли заходиш до лісу, звичайного лісу, йдеш по гриби і раптом бачиш садок яблуньок. Також тут є така стіна бузку, яка навесні надзвичайно гарно цвіте. І це також дивно для тих людей, які не знають історії цієї місцини, раптом в лісі зустріти бузок. Але не про це. Будучи тут, вирішила я записати наступну розмову з вами, і сьогоднішня розмова про чесно. Доводиться чути в інтерв'ю депутатів: «Я вам чесно скажу» або «Я вам відверто скажу». Що це означає? Це означає, що все, що він говорив дотепер, було нечесно, невідверто. Дивує ще одне. Є всім вам відомий портал, на якому начебто виводять на чисту воду нечесних людей. Але чомусь він має своїм символом часник. Чому? Чесно і часник? Якось я не маю тих асоціацій. Чесно мені не асоціюється з часником. Але при нагоді згадалася мені історія з моїх студентських років у Львові. Львівські студенти дуже добре знають це місце – Пиріжкова навпроти входу в головну пошту. Оскільки часи були тяжкі, було то за совєтів, пиріжки в тій Пиріжковій були дуже смачні, як вдома у бабусі.
І коштували вони недорого. То й черга завжди була до тієї пиріжкової. І в тій черзі стояли як ми, студенти, так і наша професура. Кому ж не хочеться з'їсти смачного пиріжка? І от один дядько з черги освободительної наружності вирішив подерти лаха з, на його думку, селюків. І з такою насмішкою голосно запитався в пані, яка сиділа на касі: «А с чем это у вас пирожки, вот что написано с полуницею?» Пані на касі трохи знітилася, але тут один дядько з черги так спокійно відповідає: «А що ж тут незрозумілого? З трускавками. Кожен знає, що полуниця – то трускавки». І вся черга вилягла зо сміху, а освободитель втікав, облизня спіймавши. Казав наш пророк: «Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь». Дякую, що ви сьогодні були зі мною тут у лісі. До наступних зустрічей. Па-па! А якщо чуєте, як хрумтить сніг отут коло мене, то це мій Микусь бігає, шукає когось, мишкує.